Жителі Сватового досі не отримали компенсації. Відразу після вибухів на складах боєприпасів чиновники обіцяли людям допомогти із відновленням зруйнованих будинків. Але ремонтні роботи буксують. І на тепер, через місяць, силовики досі не можуть назвати причину вибухів. У Сватовому побували кореспонденти «Событий».
Вот это результат, вот видишь, побитое все.
Від будинку, в якому живе Микола Федорович, до горизвісних складів менше кілометра. По всій окрузі ударною хвилею вибило практично всі двері і вікна, навіть металопластикові.
Вот таким путем.
На ремонт у пенсіонера немає грошей. Матеріальної допомоги, а це 3 тисячі гривень, не вистачить. Микола Федорович сподівається на обіцяну компенсацію, але багато сусідів чекати не стали. Полагодили житло за власний рахунок. Тепер бояться, що витраченого їм не компенсують.
Ми вставили за свої кошти, розумієте? А тепер у нас питання, як нам повернути свої кошти? Від нам же ніхто не повідомляв, що будуть вставлятися.
Але про компенсації думають не усі. Місяць тому, коли почали вибухати склади з боєприпасами, в паніці було все місто. Загинули двоє людей, ще четверо серйозно поранені.
Это страшно, это страшно, что-то. Мы живы, внука нашли. И я обрадовалась, что это все, ну, осталось целое. Пускай даже побились эти окна, все, но это все равно мы живы и все, есть где жить.
Місцеві чиновники заспокоюють, компенсацію отримують усі. Гроші на це ось-ось має виділити Кабмін. Дахи та пошкоджені стіни вже відремонтували. Школи і лікарні майже закінчили. На черзі багатоповерхівки. Вікна також обіцяють замінити. Пояснюють, при огляді ушкоджень багато дефектів просто не помітили.
Тому що частина людей, вона просто не вірила владі, що можуть кошти надходити. І тому не декларували свої ушкодження.
Чому зайнялися і почали вибухати армійські склади у Сватовому, невідомо й досі. Військова прокуратура і Служба безпеки розслідують кримінальне провадження відразу за двома статтями – тероризм і службова недбалість. Вже провели понад 250 допитів, є й підозрювані, але до завершення слідства поки що далеко. З Луганщини Олексій Кашпоровський, Олексій Саліван, Вадим Погрібний, «События», канал «Україна».